Звикла я собі спать годин по вісімнадцять. Так ці воші ж треба діставать і до чогось докопаться. Ну чого буду я ховатись від тебе, малявка? Дам щас лапою по лобі, будеш чекать і плакать. Скільки раз тобі казати, дай мені поспати. Ні, тобі ж треба скавуліть і вередувати. От пішла собі у шафу. Тільки я заснула. У вісні зловила мишу і від неї кайфанула. Так ця воша, блін, мала, скавуліти почала. Ой, прокинулась, потянулась, смачно, смачно облизнулась і до нього повернулась. Ти чого, кажу, кричиш? Чого ти хочеш? Чого гарчиш? Він підбіг і давай кусать, за хвоста мене тягать. І тут нарешті зрозуміла. Спати ж в шафу я пішла. Воша ця мене загубила, скавуліти почала. Ну, ви бачили цю наглість? У мене навіть нема слів. Як тільки хоче він кусатись, вмить біжить до моїх вусів. Ну це нормально, ви скажіть? На всю квартиру скавуліть, бо не може кицю укусить.